Для підтримки ветеранів, ветеранок, їхніх родин, а також жінок на ринку праці впроваджуються нові проєкти, навчальні програми та розширюються можливості працевлаштування. Про це під час брифінгу розповіла Марина Сорокіна, заступниця директорки обласного центру зайнятості. Внесено зміни до програми компенсації роботодавцям за облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю. Раніше роботодавці, які працевлаштовували осіб з інвалідності першої та другої груп, могли звернутися до служби зайнятості для отримання відповідної компенсації.
Тепер роботодавець може звернутися за компенсацією в зв'язку з облаштуванням робочого місця не тільки прийнятих осіб з інвалідністю першої або другої групи, а також в разі, якщо ветерани повертаються з війни на своє робоче місце, то в такому разі роботодавці також можуть звернутися за компенсацією за облаштування робочих місць осіб з інвалідністю.
До порядку також внесено зміни. Тепер за компенсацією можуть звертатися не лише роботодавці, які облаштовують робочі місця для найманих працівників, а й фізичні особи-підприємці з інвалідністю першої або другої групи у разі облаштування власного робочого місця.
Були збільшені терміни для того, щоб роботодавець міг звернутися до служби зайнятості за даною компенсацією. До внесення змін роботодавець мав змогу протягом дев'яноста календарних днів після облаштування робочого місця звернутися до служби зайнятості. Зараз цей термін збільшений вдвічі до ста вісімдесяти календарних днів.
Вступив у дію експериментальний проєкт щодо організації професійного навчання жінок для працевлаштування у сферах, які традиційно вважаються чоловічими. Навчання здійснюється на замовлення роботодавця. Наразі перелік налічує тридцять одну професію.
Навчання відбувається на базі закладів освіти, зокрема і центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Оплачує навчання саме фонд загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. І ми на сьогодні вже маємо вісім жінок на замовлення роботодавця, черкаського роботодавця, які навчаються.
Щоб підтримати учасників бойових дій і людей із інвалідністю внаслідок війни, служба зайнятості пропонує професійне навчання. Зокрема, реалізує експериментальний проєкт у закладах професійної освіти Державної служби зайнятості.
Навчання відбувається за робітничими професіями та можна пройти курси цільового призначення. Наші слухачі пройшли курси, наприклад, Керувальник агродронів, комп'ютеризація в бухгалтерському обліку, школа підприємця від А до Я. Отримують професійну освіту за такими професіями, як електрогазозварник, кухар, токар.
До прикладу, нині проходить навчання учасник бойових дій із Чигирина, який здобуває професію слюсаря-сантехніка.
Служба зайнятості допомогла йому знайти роботодавця, оскільки є деякі професії, які вимагають проходження медичного огляду попереднього, то ми допомогли ветерану зорієнтуватись, яку професію йому можна отримати та що йому підходить за станом здоров'я, допомогли йому знайти роботодавця, і сьогодні він навчається за індивідуальною формою навчання.
У центрах зайнятості надаються послуги з професійної орієнтації, навчання, психологічної підтримки та фінансової допомоги бізнесам, які працевлаштовують таких осіб. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».